Вітаю! Julia Levin, фінансовий коуч та консультант і засновник консалтинг-агенції Brain and Money. І сьогодні ми говоримо на дуже класну тему, як благополуччя. Фактично те, за чим можна ганятися, орієнтуючись на когось, або те, що я пропоную сьогодні, власне, визначити як своє поняття, як свою категорію, щоб розуміти, що, яке наповнення сенсу має для вас це значення, і, відповідно, як би ви хотіли, щоб виглядав для вас план реалізації, реалізація цього благополуччя у цьому дві тисячі двадцять третьому році. Отже, коротко про мене. Я фінансовий коуч та консультант. І сьогодні я допомагаю людям вибудувати їхні істинні фінансові цілі. Ми будуємо різні стратегії, план до реалізації, щоб збільшити дохід, справитись з певними сумнівами чи спиняючими упередженнями, навчитись краще управляти своїми грошима і, відповідно, вивести своє життя на наступний рівень, де є вищі доходи, де є уже зрозумілі нові, нові навички управління грошима і де є зрозуміло, які перспективи, які цілі я маю, так, коротко, середньо, довготермінові, як я хочу їх реалізовувати. Тому це така, відповідно, комплексна робота, яку я вже вирішила розширити у форматі агенції. Якщо говорити про дану тему, я вважаю, що, власне, вона визначає те, те який ритм, яку насиченість, та, ми будемо собі організовувати у цьому році. Тому що, я думаю, ні для кого не секрет, що в зв'язку з фоновою тривогою, постійним переживанням, вимкненням світла і так далі, ми всі доволі є втомлені. І для того, щоб розумно витрачати свій ресурс, свою енергію, справді туди, куди потрібно вкладати своє зусилля, як вам ідея подивитися на своє благополуччя тверезо, орієнтуючись, власне, на себе, так, а не користуючись якимись навіяними поняттями. Власне, про це будемо детальніше. Що таке? Поговоримо про те, що таке благополуччя, власне, що воно містить, яке мірило, і буквально дві прості рекомендації, що ви могли б почати, щоб наприкінці дві тисячі двадцять третього року вам було чим пишатися, вам було що аналізувати, як те, що ви в даний період часу задали собі, як це поняття, як це мірило вашого благополуччя. Якщо якісь є питання, будь ласка, пишіть. Буду вдячна за взаємодію, буду вдячна, якщо поставите якісь плюсики, якщо мене добре видно і чутно. Вітаються уточнення запитання як по даній темі, так, можливо, є запитання уточнення по якійсь іншій, суму, іншій суміжній темі, наприклад, по коучингу, по хто такий фінрадник, яка різниця і тому подібне. Отже, рухаємося далі. Що містить поняття благополуччя?
В цілому, якщо прогуглите, то це є життя в достатку, спокої, такий добробут і щастя. Звісно, я думаю, ви здогадалися, що для кожного з нас кожне із цих слів, кожне із цих понять є ну, абсолютно своє, так? Відповідно, якщо для, не знаю, там, сусіда, родича, знайомого, друга це буде містити певні одні значення, то для вас це будуть абсолютно інші значення. І, відповідно, нема сенсу ганятися за значеннями друга, родича чи знайомого, а як те, що я пропоную сьогодні, визначити свої значення і, відповідно, розуміти, куди направити свій фокус. Отже, яке мірило, та як зрозуміти, що, власне, в кінці дві тисячі двадцять третього року, та на що дивитись, як зрозуміти, що цей рік був, наприклад, крутим, успішним, або, можливо, був складним і невдалим. На що дивитись, так? Для більшості людей, або те, що ми знаємо в інформаційному просторі, є оце мірило успіху, мірило благополуччя, або у цієї людини все вдалося в житті, а у цієї людини навряд все вдалося. Зазвичай є такі два напрямки. Поділіться в коментарях, що це для вас, особливо хто буде дивитися в записі, чи тут прямо зараз, що це для вас. Бо зазвичай це такі два напрямки, два вектори. Це або перелік якихось певних досягнень, так, за певний період, наприклад, за рік, або це є сума росту доходу, так, рівень життя, який змінився за заданий період часу. Поділіться в дану хвилину, коли ви це чуєте, що це для вас? Зазвичай, як ви вимірюєте, так, або як ви складаєте свої судження, коли бачите когось, або поспілкувалися з кимось, і складаєте своє якесь враження, що о, до цієї людини все круто, блін, а у мене ось не так, так? Або, до прикладу, в мене все круто, а ця людина, хм, нема з ким розмовляти. Ну, я так суб'єктивно утрірую. Або взагалі, як ви це вимірюєте, так? Щоб розуміти, що на це орієнтуватись, чи на це не орієнтуватись, чи брати це до уваги, чи ні. Поділіться, було б дуже цікаво вас почути. Окей, відповідно, а що для вас? Так, як ви визначаєте на дану хвилину, на сьогодні, що для вас благополуччя відбувається, що ви до нього рухаєтесь, що ви вже робите якийсь ряд кроків. Як це для вас сьогодні? Теж поділіться, будь ласка, в коментарях або сміло діліться, якщо це приватно, індивідуально, зі мною у Дірект. Мені завжди цінна думка, бо, як розумієте, даний контент, прямі ефіри, пости, це є рілси, це є контент цінний для вас, якому я хочу донести свою якусь компетенцію, так, що мені важливо, для чого я це роблю, і, відповідно, якщо ви для себе берете якусь певну цінність, мені буде дуже е, теж приємно, яку відповідь будете взаємодіяти і писати, що вам відгукнулось, що для себе нове почули, що, можливо, розкрилось, що прояснилось. Окей. Звісно, круто поєднати і задати собі цілі. Так, так, вернулися. Трошки щось з сигналом. Вернулися.
Чому має бути? Бо має бути добре. Зараз перепрошую, щось з Wi-Fi. Секунда. Зачекаю. Зачекаю. Так, наче окей. Угу, наче окей. Сподіваюсь, мене видно чутно, поставте плюсик. Ось, сподіваюсь, все буде ок, і ми гарно поспілкуємося і збережеться ефір. Отже, як я озвучила, для одних людей, якщо взяти це як перелік досягнень за рік, так, а для інших людей це є перелік певних цифр в досягненнях, кількість, в кількості а, грошового потоку, або коли змінилось а, в достатній мірі а, ваш рівень життя. Тобто збільшення грошової маси, збільшення е, доходу, покращення фінансового становища. Отже, звісно, круто, що я пропоную. Я пропоную поєднати ці два поняття і задати собі цілі у вигляді майбутніх важливих для вас, як досягнень дві тисячі двадцять третього року, так і, власне, визначитися в цих цифрах, так, і мали би міститися у дві тисячі, у даному дві тисячі двадцять третьому року. Отже, до прикладу, перше, досягнення. Прочитати двадцять книг. Перше, наприклад, да? топ три. Пропоную, звісно, завжди мати топ три. Уже доведено, що наш мозок абсолютно в стані, в фокусі тримати три речі. Три, наприклад, завершити три дії на день, і тим більше три якісь великі цілі на рік. Звісно, круто їх прописати собі десь на видному місці, можливо, біля вашого робочого стола, або, можливо, завести такий, знаєте, як дешборд, такий білий папір великий а чотири, або ще щось, що було б для вас таким живим нагадуванням. Але однозначно топ три цілі на день, топ три цілі на місяць, топ три цілі на рік – це те, що наш мозок абсолютно в фокусі, може в фокусі втримувати. Отже, рухаємося далі. Перше, тобто досягнення. До прикладу, перше, прочитати двадцять книг, завершити навчання, здобути посаду, змінити, можливо, роботу, так, змінити діяльність. Наприклад, до такі ось три ви можете оцінити як досягнення і собі прописати це або, звісно, щось своє. Друге, наступне, це є топ три е, цифри, тобто топ три фінансові цілі у грошах. До прикладу, а, перше, відкласти певну суму. Може бути сто тисяч гривень, можна відкласти сто тисяч доларів, можна відкласти десять тисяч гривень, можна відкласти в доларах, що кому як більше імпонує, подобається. Тобто перше, до прикладу, фінансова ціль – відкласти якусь певну енну суму. Друге, закрити, до прикладу, один, два, три кредити, борги, якщо такі є, повністю, або, наприклад, закрити в якомусь відсотковому співвідношенні на двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків, до прикладу.
Десь озвучувала, але якщо ви дивитеся ефір, можливо, вперше дивитесь ефір прямий зі мною, то е, ліричний відступ короткий, кредити якнайкраще ментально закривати тоді так і таким чином, починаючи не з найкрупніших, хоча це можливо логічно і вигідніше по цифрам, але якщо у вас дійсно якесь непросте становище, то краще закривати кредити з менших сум, де будемо, скажімо так, принцип маленьких перемог. Ви зможете позначити як галочку, що ви закрили перший кредит, відповідно, другий, третій і далі вам буде легше закрити. А, рухаємося далі. Третє. Третя ціль – збільшити персональний дохід. Збільшити, підкреслюю, персональний дохід. А зарплатню, якщо ви власник бізнесу, фрілансер, підприємець, то тут беремо до уваги ту цифру, яку ви визначаєте за ваш персональний дохід, за ті гроші, що є вашим доходом, вашим чистим доходом, які ви собі берете в користування, і вони визначаються потім як персональні фінанси, де ви закриваєте ваші потреби, потреби вашої сім'ї, а не потреби бізнесу, потреби ще якісь інші, чи потреби родичів і, і знайомих і тому подібне. Відповідно, тут чітко прошу визначити, що для вас є цим персональним доходом. Якщо ви власник бізнесу, підприємець, то обов'язково, звісно, треба платити собі зарплатню, обов'язково визначити чітку суму, або чіткий еквівалент, відсоток, плюс мотивацію. Одним словом, як для хорошого менеджера з продажу, щоб в першу чергу самому бути вмотивованим, збільшити цей дохід і розуміти пряму залежність. Ну і, відповідно, я десь згадувала, звісно, в прямих ефірах, є важливо, Є важливо від десяти до тридцяти відсотків від кожного цього свого персонального доходу витрачати на себе, щоб відчувати, розуміти, усвідомлювати, як трошки бачу, підвисає, підвисає, окей, щоб усвідомлювати, власне, як змінюється, так, цей рівень доходів і має, відповідно, змінюватись ваше персональне світовідчуття по цим витратам. Якщо раптом у вас збільшились доходи і ви не знаєте, що з ними робити, то теж рекомендація номер один – звикнути морально до цієї суми, побудувати плани і лише потім спокійно, коли емоції вляглись, розмірено планувати, що було б найкращим рішенням на ці доходи. З такими запитами теж працюю. Тобто працюю з запитами, як збільшити доходи, грошовий потік, так і з доход, так і з запитами збільшується різко рівня доходів, що робити, як мудро цим розпорядитись. Бо, якщо знаєте, ментально теж треба зростати до рівня своїх доходів. Ми зростаємо ментально, тоді зростають наші доходи. Або коли зростають наші доходи, треба дати собі час, щоб ментально зрости. І, власне, тому ці речі варто розвивати в собі як компетенцію.
як оці моделі мислення. Власне, тому я і працюю в напрямку фінансового коучингу. Окей, значить, третє, збільшити персональний дохід або дохід своєї компанії, чітко визначився для себе персональну зарплату, дохід в відсотковому співвідношенні, чи в такий спосіб, щоб ви були в першу чергу достатньо мотивовані, щоб ситуація змінювалася на краще. Окей, тепер включаємо фокус часу. А, отже, перше, досягнення, прочитати двадцять книг. Так? На рік, двадцять книг на рік ділимо на чотири сезони по три місяці. Відповідно, це у нас п'ять книг на три місяці, відповідно, це один і шість книг на місяць. Ну, звісно, ви складаєте перелік книг, можете подивитися від того, що вам найбільш цікаво, до того, що, можливо, якщо вам так підходить, яка кількість сторінок. Ну, я завжди за те, щоб читати те, що найбільш актуальне, бо книга має зайти вам, вам має легко, класно її читатися. Відповідно, ви звели поняття року на поняття, яке буде вам зрозуміло на конкретний місяць, так? І потім далі ще можна поділити на тиждень, якщо так комфортно. Далі, відповідно, друге, цілі у цифрах, а цифрах, а, тобто фінансові цілі, відповідно, так само розподіляємо. Якщо у нас візьмемо, наприклад, ціль збільшити персональний дохід до п'яти тисяч доларів, до десяти тисяч доларів, до двохсот тисяч доларів, не знаю, п'ятсот тисяч доларів і так далі, якщо це ваша компанія і тому подібне, то візьмемо, давайте зручну для обрахунку цифру десять тисяч, так? І десять тисяч ділимо на чотири, це буде по дві з половиною, так? І дві з половиною ділимо собі ще на три, це у нас там буде сім, вісім, вісім з чимось, так, буде вісімсот, вісімсот п'ятдесят, десь так, на вісімсот п'ятдесят доларів. Відповідно, варто взяти до фокусу, щоб збільшити свій дохід орієнтовно на вісімсот п'ятдесят доларів на е, сезон. Так? Відповідно, рахуємо це відсоткове співвідношення, ці вісімсот, вісімсот п'ятдесят на поточний дохід і бачимо відсоток, який збільшити. Відповідно, у вас є два мірила відсоток і є другий конкретна цифра. Відповідно, вам стає зрозуміло, на який, на яку конкретну відмітку, на яку конкретну позначку вам варто збільшити дохід. Тоді у вас виникає зразу автоматично додаткова мотивація або е, поточній діяльності роздивитися, як можна оптимізувати час, можливо, звернутися за новими якимись е, обов'язками і так далі, так, до керівництва, якщо ви в наймі, або розширити спектр послуг, якщо ви підприємець, власник бізнесу, щоб розширити, збільшити чек клієнтів, або додаткова діяльність, або взяти щось, якийсь підзаробіток, а і тому подібне. Але цікаво, що з цього У вас зразу постає задача, а як саме? Бо стає чітко з якоїсь там великої суми, зрозуміло, яка поточна сума на поточний місяць. Поділіться, чи вам зрозуміло, хто зараз є, хто буде дивитися в записі, чи імпонує, чи ви зі мною по тому, що я ділюсь. Буде цікаво почути ваш зворотній зв'язок. І далі хочу у відповідь поділитися про такий цікавий експеримент. Він мені сподобався, можливо, ви про нього чули, я проводив Стенфордський університет. Який експеримент? Дуже просто. Взяли чотири групи людей, які мали відповідно. Перша група людей – жодних цілей та планів на рік. Друга група людей – є цілі, але без плану. Третя група людей – є цілі та план, але, знаєте, як з певними вибаченнями такими, поблажками. Типу, ну, там, втомився чи ще щось тому подібне. І четверта група людей, де є цілі, є план і цікава складова. Є аудитор або є людина, який, з якою ви комунікуєте раз на тиждень і звіряєтесь. То як там ситуація? Що вдалося зробити? Що вдалося досягти? Та? І це така виходить звірка щотижня. Звісно, як ви розумієте, чи здогадуєтесь, четверта група показала прям максимальні результати. І четверта група вважала, ну, зі сторони виглядала найбільш успішною, вважала свої успіхи дійсно значними. Цікаво, так? Хто б міг бути для вас цим аудитором? Хто б міг бути та людина, яка б звіряла вас, так? З тим, що ви собі зазначили як цілі і дії, допустимо, прочитати книги, допустимо, вирости в доходах, так? Хто б це міг бути? До прикладу, це може бути якийсь друг, якому ви довіряєте, якого поважаєте, так, щоб це було так чітко. Друге, це може бути якийсь ваш партнер по бізнесу або колега. І третє, звісно, це може бути ваш коуч, ваш фінансовий коуч, до прикладу, я. Головне, як я люблю казати у ефірах, щоб ця людина була зацікавлена в вашому благополуччі, щоб вона щиро бажала вам добра, щоб вона була зацікавлена і вірила, що у вас все вийде. Бо я зараз навчаюся на міжнародного коуча, з міжнародну стандартизацію, сертифікацію ай сі еф, і я тільки ще більше переконалась, наскільки важливо, як вас слухають, наскільки вас чують і підтримують, навіть просто поглядом, навіть просто жестом, усмішкою і тому подібне. Відповідно, що б я пропонувала? Щоб сьогодні, якщо вам імпонує, звісно, відгукується, ви собі описали на папері, який перелік досягнень, який перелік цифр, тобто фінцілей у цифрах, ви б хотіли б реалізувати у дві тисячі двадцять третьому році з тим, ну у нас ще все-таки січень, перший місяць, з тим, щоб наприкінці дві тисячі двадцять третього року вам вдалося зробити для себе звірку і вдалося, звісно, в якомусь блокноті красивому зошиті, щоб він ніде не загубився, і вдалося проаналізувати, як ви до цього йшли. Як вам ідея до цього залучити вашого друга, партнера по бізнесу чи коуча, до прикладу, мене, щоб, відповідно, зробити якісь нові дії, так, нові кроки. Тут цікаво, що теж, якщо ми знаємо, наш мозок знає, що я вже робив ці плани, я вже складав ці стратегії, я вже складала ці всі цілі, десь там написала і побігла далі, чи десь там написав, все це дуже чудово, ось, але нічого це не працює. Це не працює, якщо ми не включаємо нові методи, не включаємо нові підходи. Завжди, коли ми включаємо якийсь новий метод, новий підхід, це завжди нам дає внутрішньо більше сподівання, надію і десь розуміння теж для нашого мозку, що на цей раз, можливо, все-таки це спрацює. Поділіться, будь ласка, як вам, що заімпонувало з даного ефіру, що берете для себе. Бо, звісно, б дуже хотілося, щоб ви визначили для себе, описали на папері перелік досягнень, перелік фінцілей, які бажаєте реалізувати. топ три і топ три, так? топ три досягнення і топ три фінансові цілі, які хотіли б ви реалізувати, досягти, щоб цей дві тисячі двадцять третій рік, незалежно від того, що буде відбуватися навколо, відбувся для вас, як той, який наблизить вас до вашого поняття благополуччя. Давайте повернусь. Благополуччя – це життя в достатку і спокої, добробуті і щасті. І, звісно, ви знаєте, кожна доросла людина відповідальна за те, щоб життя в достатку, в спокої, добробуті і щасті відбувалося персонально для вас. І класно, щоб ви для себе визначили, як це має відбутися. І в кінці дві тисячі двадцять третього року щиро бажаю, щоб ви собою пишалися. Коли бажаєте скласти ці цілі, коли бажаєте скласти цей план, коли бажаєте скласти від п'яти стратегій успішних, щоб вийти на бажані вам ріст доходу, на бажані вам, можливо, ці моменти, які, точніше, не бажані вам, ці моменти, які вас спиняють, скажімо, ви робите ряд зусиль, ви робите від вас все залежне, а щось вас спиняє, будь ласка, записуйтесь в Директ, в індивідуальну роботу до мене. Тепер, попри мою роботу, в агенції, вас через агенцію, тобто ви звертаєтесь до мене, зазвичай я проводжу коротку ознайомчу зустріч, де я розповідаю, звісно, якщо ви маєте конкретний запит, звісно, коли ви зацікавлені і хочете почати співпрацювати. Бо коротка ознайомча зустріч – це п'ятнадцять-двадцять хвилин якогось мегазапиту, звісно, ми не вирішимо. Так, щоб дійсно відповідально і а, серйозно. За, зате у вас є нагода познайомитись ближче зі мною. У вас є нагода дізнатись, почути, побачити, як я працюю. У мене є нагода почути ваш запит, налагодити цей контакт, сконтактуватись, так, наскільки я як експерт вам підходжу. Відповідно, тепер є ще додаткові преференції можливості скористатися послугами, які надає тепер в комплексі і наша агенція, де є у нас команда психологів, бізнес-психолог, психолог, бізнес-психолог, я фінансовий коуч, бізнес-коуч, і є у нас психолог-соціонік, фінрадник і інвестиційний радник. Відповідно, тепер ви можете абсолютно комплексно для себе вирішити ряд питань, бо ідея агенції, щоб цілісно вас вести як клієнта, щоб у вас відбувся комплексний підхід, цілісний результат, де ви зможете, наприклад, наприкінці року, чи де ви зможете наприкінці, в середньому це дванадцять годин спільної роботи з вами, зі мною або з усіма ж експертами, є різні пакети співпраці, де, відповідно, наприкінці у вас дійсно вагомим чином змінюється картина на чіткий визначальний план, на чіткі кроки, на той же відкриття брокерського рахунку, де ви, відповідно, виросли в доходах, побудували план, справились з упередженнями, почали мислити іншими моделями і категоріями собі на користь, де ви виросли в доходах, де ви маєте план на виконання ваших цілей, цілей вашого бізнесу, і де у вас є розуміння і вже навички, як відкладати гроші, резервний фонд і інвестиційний фонд, і де ви, ймовірно, вже почали інвестувати, відкрили брокерський рахунок і, відповідно, тепер знаєте, як має в цілому надалі виглядати ваша фінансова сфера життя. Дякую кожному за приділений час, дякую кожному, хто дивиться в записі. Знаю, на жаль, зараз знову почастішали відімкнення світла. Сподіваюся, ефір все гарно збережеться. Виникатимуть запитання, є чимось, чим би хотіли поділитися. Будь ласка, пишіть в коментарях. Буде мені дуже цінно, щоб ви написали, що берете із даного ефіру для себе у роботу, у реалізацію свого життя, благополучного життя, життя у вашому персональному благополуччі у дві тисячі двадцять третьому році. Julia Levin, фінансовий коуч та консультант. До зв'язку. Якщо бажаєте а, залишити заявку, звернутися у індивідуальну роботу до мене, пишіть директ.